Розглянемо, як за допомогою програмного модуля «Конструктор уроку» із бібліотеки електронних наочностей «Алгебра сьомий-дев'ятий клас» можна виконувати побудови графіків функцій з модулем. Спочатку відкриємо модуль «Інструменти графіки» і завантажимо програмний модуль графіки. Далі оберемо файл «Нова задача» і запишемо умову задачі. Побудувати графік. Далі запишемо формулу для побудови. Y дорівнює. Оскільки будуть йти модулі, то відкриємо панель редактора модулі і в комірку запишемо модуль. Далі всередині записуємо степінь х в квадраті мінус сім помножити на модуль х. Далі плюс десять. Отже, графік такої функції і будемо виконувати. Умова задачі записана. Далі введемо в комірку для формули формулу y дорівнює х в квадраті мінус сім ікс плюс десять. Тобто спочатку побудуємо графік функції без модулів. Y дорівнює, спочатку прописуємо степінь, мінус сім помножити на х плюс десять. Потім шукаємо у вкладці «Формула графік» формулу для квадратичної функції. Ось як потрібно записувати квадратичну функцію. Тобто спочатку ми повинні дописати назву функції відкрити еф один і дужку відкрити. Після цього виконати побудову. Графік функції побудований. Після виконання побудови Відмічаємо, що далі потрібно перетворювати, здійснювати перетворення модуль аргумента, розглянути як х в квадраті, це як х по модулю в квадраті, мінус сім по модулю. Модуль аргумента. Відмічаю, що потрібно це перетворення застосувати до кривої еф один. Далі очищаємо поле формули і записуємо у комірку еф два в дужках перетворення х по модулю. Включаю додатково панель редактора і записую модуль у комірку. Далі модуль аргументу. Після цього шукаємо, відкриваємо вкладку «Перетворення». Симетричні відображення площин відносно осей. І виконуємо відображення правої частини графіка функції відносно осі О Y. Попередньо, попередньо потрібно обрати інший колір графіка. Так, відмітили, що колір графіка побудови буде зеленим, і виконуємо побудову. Графік функції побудований. Нарешті нам потрібно виконати перетворення у модуль функції. Для цього відмічаємо, що перетворення здійснюється для кривої еф два, а в комірку записуємо перетворення еф три модуль функції. І виконуємо симетричне відображення нижньої частини графіка функції. Обираємо знову опції, колір графіка оберемо червоний, товщину лінії змінимо і виконаємо побудову. Графік заданої функції виконаний. Далі потрібно зберегти побудову, зберегти задачу, додати у графічні побудування тему і вказати номер задачі. Далі цю задачу можна переглянути у списку графічних побудувань. Ось так буде виглядати побудова задачі. Спочатку будується графік квадратичної функції, за наступним кроком Графік функції, модуль аргументу і наступний крок – модуль функції.